Сонечко ранкове діток вітає, чудового настрою усім бажає. Зима чарівниця ще на землі панує і свято білосніжне усім дарує. Ні, це не Новий рік. Свято відзначає білий ведмідь. Він полярний і гарненький, хутро біле і м'якенький, полюбляє зимувати і в снігових заметах весело грати.
27 лютого – Міжнародний день полярного ведмедя. Білий ведмідь – дуже велика тварина. Діти, уявіть, під білим хутром шкіра ведмедя насправді має чорний колір. Шерстинки, що покривають його тіло, напівпрозорі і не мають власного забарвлення. Тому білий ведмідь і не білий зовсім, бо білий його колір. Це скопичення величезної кількості шерстинок, які відблискують на світлі білим кольором. Полярний білий ведмідь не боїться холодів. У них навіть зовнішня сторона лап покрита хутром. Харчуються вони м'ясом. Білих ведмедів вважають великими чепурунами. Живуть ведмеді 30-35 років і народжують дітей на суші, але більшу частину часу вони проводять у воді. Білий ведмідь – це відмінний плавець і може плавати і у воді декілька днів поспіль. Їх барлога – це будинок із снігу. Зазвичай має декілька кімнат. Саме в цей період часу, наприкінці лютого, ведмедиці і дитинчата знаходяться у зимовому сні. І саме в цей час полювання на них легкодосяжне мисливцями. Тому Міжнародний день полярного ведмедя саме і припадає на 27 лютого. Організація охорони живої природи закликає до збереження життя білим ведмедям, забороняє полювання. Щоб і надалі забезпечити існування полярних ведмедів на планеті, ми маємо захищати їх та допомагати у виживанні.
Друже, мерщій поспішай і на північний полюс вирушай. Чекатимуть тебе кольорові чудеса. Будемо малювати ти і я.
Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, Білі, наче сніг, навколо них пінгвіни, поруч товстий тюлень, плавають на крижинах цілий-цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, білі, наче сніг, навколо них пінгвіни, поруч товстий тюлень, плавають на крижинах цілий-цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ведмедик полярний, мов сніжок яскравий, а хатинка в нього біла, мов пушинка. Буде спати солоденько, бо в ній тепло і зручненько.